Так, ти теж торкнулася такого моменту, який я постійно бачу в своїй практиці, коли люди не знають, що вони відчувають, вони просто в заблокованих відчуттях живуть.
Дуже класно.
Чоловіки – це більшість із них, жінки, можливо, 3/4, так, теж дуже велика кількість, які не знають, що вони відчувають. І ми взагалі починаємо з щоденника відчуттів, ми пишемо кожну годину, що ми відчуваємо. І от те, що ти сказала, як ти відчуваєш себе в одязі, це теж поштовх до того, щоб повернутися до себе, бо в нас же рутина, в нас там діти, робота, якісь там речі. І я коли людину запитую ввечері, в практиці, наприклад, як ти сьогодні провела чи провів день, що ти відчуваєш? Нормально. Тобто в людини взагалі нема ось цього глибинного конекту з собою. Тому це дуже цінно, що коли ти працюєш з стилістом, ти можеш наблизитись до себе саме через одяг, а як я в ньому почуваюсь. І це теж розкриває.
Це дуже важливо. Мені здається, що в почуттях складніше і класна практика записувати. До речі, не мала такого досвіду, але я себе часто ловлю на думках, а як мені було в тій ситуації, а чому я так зробила. А в одязі те ж саме. А як я була, наприклад, в тому одязі?